Не дивлячись на теплу погоду за вікном, на календарі вже сьоме листопада. І як цей день пройшов у Дніпрі та області, вже готові розказати наші журналісти у випуску новин. В студії для вас працює Владислав Малько. Вітаю! І сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Штрафи від вісімдесяти п'яти гривень. Вступила в силу заборона на використання та розповсюдження більшості феєрверків, а ще гучний шум. Як діятиме новий закон та чи дотримуються нововведення у Дніпрі? Паспорт домашнього улюбленця в Дії. Уряд ухвалив постанову про запуск єдиного державного реєстру домашніх тварин. Дати можливість дітям повернутися за парти. У Дніпропетровській області двадцять чотири шкільні підвали перетворюють на укриття. Не дотягли до фінального свистка тридцять дев'ять секунд та чекали відбою близько півтори години. У Дніпрі футбольний матч тривав майже п'ять годин та тричі зупинявся через повітряну тривогу. Не пропустіть найцікавіше.
Ніч на сьоме листопада в Україні минула відносно спокійно. Ворог обстрілював тільки населені пункти вздовж лінії зіткнення та прифронтові території. Так, протягом минулої доби агресор завдав шістнадцять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Бив і по військових, і по численних цивільних об'єктах нашої держави. За інформацією Генштабу, на фронті відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Більше про перебіг подій на ключових напрямках далі в нашій традиційній мапі.
Генеральний штаб Зе Ес У інформує, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області та Стельмахівка Луганської області, де наші захисники відбили близько двадцяти атак противника. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили п'ять атак противника біля Богданівки та Хромового Донецької області. Ворогу не вдалося відновити втрачене положення в районі Андріївки. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Відбили понад двадцять атак противника в районах населених пунктів Степове, Авдіївка, Тоненьке Донецької області. Мар'їнський напрямок. Тут ворог здійснив понад двадцять п'ять невдалих атак в районах Красногорівки та Мар'їнки Донецької області. На Шахтарському та Запорізькому напрямках противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Старомайорського Донецької області, Червоного, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. Тут наші захисники відбили понад десять атак. Сили оборони України наступають на Мелітопольському напрямку. На Херсонському українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника, зазначає Генштаб Зе Ес У.
Сьогодні в першій половині дня окупанти вдарили по інфраструктурному об'єкту поблизу Кривого Рогу. Через ворожий приліт люди не постраждали. Це вся офіційна інформація, яку надали в Дніпро ОВА. Напередодні ввечері, шостого листопада, ворог тричі бив по Нікопольщині з важкої артилерії. Під удар потрапили Марганецька та Червоногригорівська громади, повідомили в Де Ес Ен Ес. Найбільше від ворожого прильоту постраждав Нікополь.
У Нікополі постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Він лікуватиметься вдома. Пошкоджено храм, понівечено сім приватних будинків, господарська споруда, два авто, а ще лінії електропередач і газогони.
Штрафи від вісімдесяти п'яти гривень. В Україні з шостого листопада набув чинності закон про заборону використання та розповсюдження більшості салютів, феєрверків та петард. Під табу потрапила й гучна музика після десятої вечора. Проєкт закону ініціював Володимир Зеленський у квітні цього року. Наразі ж він набув чинності. Як діятиме новий закон та чи дотримуються нововведень у Дніпрі, розкаже наша Наталія Москаленко.
Цей заклад до повномасштабного вторгнення працював цілодобово. Проте вже другий рік поспіль арт-кафе «Невідомий Петровський» працює за новим графіком. Керуюча Олена Коба каже, війна внесла свої корективи. Тепер там жодних гучних концертів, лише благодійні для зборів захисникам. На місяць близько п'ятнадцяти заходів на підтримку Зе Ес У, каже Олена.
Друзі, шановні артилеристи і піхота Зе Ес У, для яких ми збираємо кошти на навушнички, цей, цей вечір сьогодні для вас. І слава Україні!
Заклад оздобили шумоізоляцією, аби не травмувати гучною музикою перехожих та тих, хто мешкає поруч. Та попри це дотримуються законодавства, адже шостого листопада набув чинності закон про заборону використання та розповсюдження більшості салютів, феєрверків та петард. Також у ньому прописані норми про заборону нічної музики та проведення ремонту у вихідні дні. У кафе також вважають, гулянки після десятої вечора не на часі.
Заходи, концерти закінчуються до двадцять першої нуль нуль, а до двадцять другої вже і музика на вулиці також, ну, не гучно грає. А, тому ми натр-, ну, дотримуємось цього і, я думаю, це корисно для психіки громадян. У нас проходять концерти, поетичні вечори, ми збираємо частину з цих, е, концертів прибутку йде на потреби Зе Се У або закриваємо якісь локальні потреби. Наприклад, якийсь концерт сьогодні збираємо там на зарядну станцію там, для сорок третьої бригади, ну, наприклад. І тому ми, і щоб люди не могли, е, люди могли трохи перепочити і задонатити, і гарно провести час.
На тих, хто ігнорує норми законодавства, чекає відповідальність, каже адвокат Андрій Верба.
На сьогоднішній день передбачена адміністративна відповідальність за порушення рівня шуму. Штрафи починаються від сімдесяти п'яти гривень, це для громадян, які вчинили вперше правопорушення, і максимальна сума штрафу – це дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, якщо Це суб'єкт господарювання, і він вчинив повторно протягом року аналогічне правопорушення.
Допустимий рівень шуму з сьомої ранку до одинадцятої вечора – п'ятдесят п'ять децибел, з одинадцятої вечора до сьомої ранку – сорок п'ять. Адвокат наголошує, аби не порушувати, треба знати, скільки це п'ятдесят децибел. Якщо порівняти, то людська розмова – тридцять. На рівні вісімдесят децибел працює двигун вантажного автомобіля, сто десять – трактор на відстані одного метра. У той час поріг больового відчуття становить сто тридцять децибел. Також не треба забувати, що діє заборона і на піротехнічні засоби, каже Андрій Верба.
Продаж, використання і передача піротехнічних засобів класу еф два і вище, відповідно. Тобто на сьогоднішній день дозволено використання тільки піротехнічних засобів класу еф один, які є такими незначними по рівню шуму, це до шістдесяти децибел.
Утім, прийняті норми закону не поширюються на використання піротехніки Збройними силами України, Національною поліцією та аварійно-рятувальними службами. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Служба безпеки викрила колаборанта, який пішов на добровільну співпрацю з Р Ф на період окупації правобережної частини Херсонщини. Фігурантом виявився очільник місцевого автопідприємства, яке займалося пасажирськими перевезеннями на території регіону. Після захоплення обласного центру він підтримував загарбників і працював на користь Росії. Зловмисник регулярно відраховував до бюджету країни-агресорки податки і збори. Після визволення Херсона фігурант, як переселенець, втік до Кривого Рогу. На Дніпропетровщині сподівався не тільки відсидітись, щоб уникнути правосуддя, але й відкрити нове підприємство з автоперевезень. Проте опинився під вартою.
Співробітники С Б У зірвали його плани, встановили місцезнаходження ворожого поплічника та затримали за місцем тимчасового проживання. Наразі слідчими С Б У йому повідомлено про підозру за частиною першої статті сто одинадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це пособництво державі-агресору. Він перебуває під вартою. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Дати можливість дітям піти до школи та сісти за парти замість онлайн-навчання. Для цього навчальний заклад має бути обладнаним спеціальним укриттям. Зараз в Дніпропетровській області облаштовують двадцять чотири таких місця, де діти зможуть безпечно перечекати повітряну тривогу. Як проходять підготовчі роботи, дивіться далі.
Опалення, сигналізація, генератори, не забути про санітарні та медичні питання – це все потрібно врахувати, аби перетворити шкільний підвал на повноцінне укриття. Можливість дітям сісти за парти вимагає і грошей, і роботи. Тим більше, що зазвичай підвальні приміщення занедбані та потребують чимало зусиль та ресурсів.
Буде обладнано альтернативним джерелом електропостачання, дизель-генератором, системами повітря обміну, це вентиляція і кондиціонування. Також буде Організовано потрапляння теплого повітря в приміщення.
Зараз в Дніпропетровській області облаштовують двадцять чотири шкільні укриття. Деякі доводиться поглиблювати, вивозити зайвий ґрунт та ретельно утрамбовувати перед тим, як розпочати прокладати комунікації та проводити оздоблювальні роботи. Гроші виділяють спільно – громада та державні субвенції.
Будівельники працюють сім днів на тиждень постійно і в нічний час також. І до першого грудня планують завершити повністю всі роботи.
Потім у підвалі облаштують кілька різних зон – навчальну, спортивну та розважальну. Усе для того, аби дітям легше було перечекати небезпеку з користю та комфортом.
Бій зі стихійними сміттєзвалищами у Дніпрі. Лише за п'ять місяців комунальники ліквідували сорок одне скупчення побутових відходів у різних районах міста. Зокрема, купу непотребу на сто десять квадратних метрів прибрали на вулиці Луговській, що в Амур-Нижньодніпровському районі. Там звалище утворилося просто поруч із трамвайними шляхами. За словами начальника управління охорони навколишнього середовища Ярослава Криська, такі забруднені місця є небезпечними для людей та екології. Тож повідомити про стихійні сміттєзвалища можете, звернувшись на гарячу лінію міської ради. Паспорт домашнього улюбленця в дії. Уряд ухвалив постанову про запуск єдиного державного реєстру домашніх тварин, собак та котів. У ньому містиметься інформація про їх кількість в Україні, наявність вакцинації, дані ветеринарного паспорта та інформація про власника чи утримувача. Створення реєстру дасть змогу зменшити кількість безпритульних тварин, а також наблизити українське законодавство до міжнародних стандартів. Чи підтримують цю ініціативу ті, хто весь час працюють з тваринами, знає наша Дар'я Візір.
Вот. Он был очень красивый, когда его привезли хозяин.
одинадцятирічного Стафа Шела вивезли з Донеччини із зони бойових дій на початку повномасштабної війни. Господарі віддали пса до притулку у Дніпрі та згодом відмовилися. Через це чотирилапий засумував та захворів. Тепер йому важко знайти нових господарів, розповідає пані Тетяна.
Для тварини родина – це цілий світ. І коли вона втрачає свого чоловіка, свою людину, вона може захворіти і померти. І таких було вже два випадки у притулку, на жаль.
Власниця притулку вважає, якби в Україні був обов'язковий реєстр домашніх тварин, то такі випадки не траплялися взагалі, оскільки тоді власники були зобов'язані доглядати за твариною, яку взяли до себе в сім'ю.
Бо люди, які підуть реєструвати своїх тварин, це тільки ті люди, які зараз відносяться до тварин з повагою, і для них важливо, щоб їх тварина не загубилась, і для них це важливо. Ті, яким байдуже, які жорстоко поводяться, вони так і надалі будуть брати тварин, не реєструючи їх, і потім немає можливості знайти виновних, чому собака опинилась на вулиці, чому хто е, познущався над нею і так далі.
третього листопада уряд ухвалив постанову про запуск єдиного державного реєстру домашніх тварин. У ньому містиметься інформація про кількість котів та собак в Україні. Окрім цього, можна дізнатися наявність вакцинації, дані ветеринарного паспорту та інформацію про власника чи утримувача. Реєстрація тварин безоплатна і відбувається добровільно. Зареєструвати тварину можна буде під час планового огляду як у державній, так і в приватній ветеринарній клініці.
Ця потреба насправді існувала давно, вона існувала ще до повномасштабного вторгнення, але, на жаль, вона не була вирішена тоді, а зараз за рахунок повномасштабної війни це зробило її нагальною. Чому саме сьогодні, чому це сьогодні так нагально? На жаль, в Україні щодня збільшується кількість безпритульних тварин. Внаслідок війни губиться і опиняється на вулицях все більше і більше тварин.
Єдиний реєстр домашніх тварин спростить не тільки роботу притулків, а й допоможе в роботі ветлікарів. При такому обліку, каже ветеринарний лікар Олександр, простіше дізнатися про вакцинацію тварини та оцінити загальну картину пухнастого пацієнта, особливо при ургентному випадку.
Якщо ти знаєш, що він не щеплений, якщо ти бачиш, що він з блохами, то ми стараємося в загальний стаціонар їх не, не розміщати, а десь в якомусь куточку, щоб якось, хоч якось е, відокремити е, одних тварин від інших. Ну, а такий паспорт, він, він дає якусь вже певну гарантію, що тварина більш-менш е, оброблена, захищена від інфекцій. І
Реєстр передбачає також інформування про загублених та знайдених тварин. Тобто, коли її знайдуть, ви отримуєте сповіщення і зможете забрати собаку або кота додому. Це значно зменшить кількість безпритульних тварин в країні. Зокрема, реєстр ще дає змогу інтегруватися в європейське законодавство, зазначає заступниця голови Держпродспоживслужби.
Що дасть ідентифікація? Це частина системи, частина визнання. Вже сьогодні Україна подала заявку на спрощення умов переміщення між Європейським Союзом і Україною. І ідентифікація якраз на національному рівні – це один з елементів, який дозволить нам отримати такі спрощення. Для того, щоб вам було зручніше і оформлювати вчасно документи, і мати їх в електронному вигляді, і не шукати кожного разу паперовий паспорт. Це зручність, це комфорт, це свобода переміщення.
Після наповнення реєстру та повноцінного запуску дані стануть основою для створення цифрового ветеринарного паспорта в Дії. Тобто буде змога зберігати важливу інформацію про домашнього улюбленця в смартфоні, повідомив керівник з розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Окрім того, реєстр ще допоможе сформувати у населення культуру відповідального власника.
Умовно кажучи, коли народжується дитина, в сім'ї ні в кого не виникає сумнівів, що її треба зареєструвати, що треба оформити документи, що вона має з'явитися в реєстрах. Після того, як вона з'явиться в реєстрах, в тебе з'явиться свідоцтво про народження дитини, ти можеш сідати в поїзд, ти можеш їхати за кордон, але ж з тваринами насправді має відбуватися рівно те ж саме. Ти завів тварину, ти її вакцинував, ти там Можливо, чіпував, але точно треба зареєструватися, і це все дасть можливість вже наповнити реєстр і користуватися всіми цими благами.
Розробка реєстру наразі триває. Після завершення технічної частини тестування ветеринарами планують оголосити про повноцінний запуск проєкту. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Допомогти кожному захиснику Кам'янського. Міський голова Андрій Білоусов провів зустріч з очільниками громадських організацій. Обговорювали подальшу співпрацю та забезпечення військових не тільки фінансово, а й необхідним обладнанням. Також серед пріоритетних питань медичні та реабілітаційні послуги для бійців.
Сьогодні була дуже конструктивна зустріч. Ми підіймали ті питання, які турбують нас, турбують хлопців. Зараз багато хлопців, які повертаються, або поранені, або ну, списані по, ну, по здоров'ю. У нас буде збільшена кількість, більш ніж п'ять разів буде людей, які ми зможемо надавати матеріальну допомогу в нашому місті.
Плідно пройшла зустріч, так, да. Всі питання, які саме надавали, вони були вирішені. Ті питання, які ми самі не в змозі вирішити. А Андрій Леонідович нам завжди допомагає і підтримує нас.
Тривожний футбол на Дніпро-арені. В рамках тринадцятого туру прем'єр-ліги гра між віце-чемпіоном України Дніпро-один та Олександрією тривала майже п'ять годин. Арбітрині матчу Анастасії Романюк доводилося тричі зупиняти гру через ракетну небезпеку. Незаплановані павзи трапилися у другому таймі на п'ятдесят сьомій, шістдесят дев'ятій та дев'яностій хвилинах матчу. Остання за тридцять дев'ять секунд до фінального свистка. Загалом сирени подовжили поєдинок на дві з половиною години. Так гра розпочалася трохи пізніше сімнадцятої, а закінчилася близько десятої години вечора. За підсумками довготривалого матчу спортклубівці перемогли з рахунком один нуль та піднялися в чемпіонаті на другу сходинку турнірної таблиці. Подейкують, що це був найдовший матч в історії української прем'єр-ліги. Сподіваюся, сьогоднішні постійні тривоги не зламали ваші плани. А лють на винуватців частих сирен ви, як завжди, можете конвертувати у донати для наших захисників. На цьому я прощаюся з вами і нагадую, що ми продовжуємо інформувати вас двадцять чотири на сім на наших офіційних сторінках у соцмережах та на сайті дев'ятого каналу. Завтра в студії зустрічаєте мою колегу Марину Іванющенко. Побачимося.